Для Підгірцівської спецшколи-інтернату на Стрийщині передали гуманітарну допомогу, а саме пасажирський автобус, планшети і необхідні для дітей речі. Донором цієї гуманітарної допомоги стала організація, яку очолює принцеса Марія фон Заксен-Альтенбург з Німеччини, а також організація українців Штутгарту. Відгукнулись на прохання засновниці благодійного фонду «Інтелект нації» Ірини Карпінської.
Принцеса Марія, вона є головою благодійного фонду, який опікується дітьми у Німеччині. І вона запропонувала допомогу, що вони можуть своїм фондом, своїми небайдужими людьми у Німеччині також організувати якусь допомогу для дітей з України.
У Підгірцівській спецшколі-інтернаті навчається 175 дітей. Серед них 21 дитина-сирота, є й діти з інвалідністю. Також у школі навчаються і проживають 5 діток з числа внутрішньо переміщених осіб.
Одна дитина з Маріуполя, дуже складна дитина, мама загинула в драмтеатрі, батька немає. Зараз ми разом з львівськими лікарями, професором Горячим, лікуємо цю дитину, постійно возимо на лікування.
Саме тому надійний транспорт є вкрай необхідним. Серед іншого, діти отримали планшети, портфелі, спортивний інвентар, завантажили усе це в пасажирський автобус, який привезли з Німеччини.
Ми організували таксакову доставку, що стосується машини, 9 місць, пасажир в чудовому стані, бо я особисто їхав це 1400 кілометрів і знаю, машина як джміль летіла 140 і прекрасно, економно, дуже добра ходова, мотор, тобто практично чудовий стан. Думаю, що дуже довго буде служити дітям. Ну і на добро.
Про потреби у дітей із цієї спецшколи-інтернату Ірина Карпінська дізналась у січні, коли організовувала благодійний вертеп.
У нас так склалося, що кожен благодійний проект породжує наступний проект. І якраз саме благодійний вертеп, який ми організовували взимку, став, скажімо так, передумовою сьогоднішньої події. Один з учасників вертепу, Любомир Ковальський, він повідомив, що в нього там є товариш, який опікується дітьми у сиротинці, і розповів про потреби, які на сьогоднішній день стоять перед дитячим закладом.
Зазначу, принцеса Марія фон Заксен-Альтенбург не перший раз допомагає Україні. Хотіла й надалі надсилати необхідне діткам. І зробити це змогла завдяки надійним волонтерам. Адже дуже важливо, щоб речі потрапили саме до тих, хто їх потребує. Оля Новак, Роман Купранець, головні новини для Стрий ТБ.